Все. Це які карти? А я що, знову політа? Тебе, блядь, Христовий. Зараз що? Четверки.
Зараз.
Ти тільки що Ноль.
Зараз. Длину.
З 2019 року збірна України Ю-19, зі стану з Ю-19 в дорослу збірну перейшло три гравця: це Владислав Завертаний, Ростислав Семенченко і зараз Микола Гуйван. Як вам це нове покоління футзалу? Які вони за межами паркету, от ви за ними наблюдаєте? Як взагалі, чим воно, можливо, відрізняється від того покоління, що виступало на Мундіалі 16-го року? Чи такого немає? Свіжа кров?
Та, ну, всі нормальні хлопці, що тоді грали в збірній, що зараз.
Можливо, вони більш розкутіші за межами паркету.
Всі. Та ні, я думаю, що всі нормальні хлопці, всі розуміють, коли треба бути зібраним, коли можна посміятись, коли можна бути розкутим.
Коли можна посміятись.
Якщо ти будеш розкутим в непотрібній ситуації, то це буде виглядати не зовсім розумно. Тому всі розумні хлопці, всі вже дорослі.
Зараз такий час, що всі дуже швидко дорослішають і всі все розуміють, і з ними дуже легко працювати, дуже в тому плані, що всі нормальні, всі сприймають, всі відносяться дуже професійно до своєї справи. Тому я б не сказав, що вони якось сильно відрізняються. Ні, все нормально. Звісно, що час іде і нові технології, так скажемо, нові, ну, дійсно, щось з'являється нове, може, молоді більш швидше адаптуються до якихось нових,
Угу. Колективів, нових умов.
да, нових умов. Але в цілому дуже приємно працювати зі всіма.
А зараз от в футзалі, ну, в кожному виді спорту з роками він покращується, якісь деталі, якісь дрібнички. Зараз в футзалі, наприклад, воротарі стали активніше підключатися до атак. І регулярно і гра ногами вийшла на новий рівень. Як ви вважаєте, сучасний воротар, ну, зобов'язаний мати гарну гру ногами, на вашу думку?
Ну, це елемент гри. Якщо воротар не володіє цим елементом, то, ну, зменшується, да, можливість варіювання якось веденням командних дій. От, тому зараз і в школах футзальних, і навіть в великому футболі всі воротарі вже грають ногами. Ну, більшість.
Як у Пепе Гвардіоли вже з захисниками навіть.
Та ну, не тільки в Пепа Гвардіоли, я думаю, що в будь-якій команді цьому приділяють вже приділяють дуже багато часу, тому що всі розуміють, що воротар повинен добре грати ногами. Але перш за все це воротар, і перш за все повинна бути надійність в діях воротаря, у воротах, і надійність в грі ногами, щоб гравці відчували цю надійність, да, що в них тил захищений, що вони...
Угу.
І воротар може помилитись, да, це живі люди, але помилка воротаря коштує набагато більше, аніж помилка польового гравця. Тому я думаю, що і це всі воротарі розуміють і приділяють цьому багато уваги, так скажемо.
Саня, як тобі зал?
Пушка. Чуть-чуть хуже, чем в ЦСКА. Чуть-чуть.
<laughs>
Паркет.
Окей, дякую.
Вот для тебя.
<laughs> Скинув мені монтажер випуск, який вийде зараз.
Да, в анонсі вже там про Сережу було.
Ну, то таке, найголовніше, знаєш, який момент неприємний? У голову попали тобі.
А, та це частина роботи.
Ну, блін. Можна таке вставляти чи ні? Чи це не робота?
Так. То нічого страшного.
Сейв є сейв, як то кажуть.
Ну.
<laughs> Все, дякую тоді, гарного тренування.
Так, дякую.
Зараз я людину паука зніму з усіх ракурсів. Ми потім накладемо, типу, інтершум Юра! <laughs> Док з чемоданом. А що в чемодані?
Секрет.
<laughs> Зараз ми зробимо дуже небезпечну штуку. Зараз ми секрет розкриємо. Оп! Все. Може завершитись летальним исходом. Такі трюки з доком. От у нас зал, а от що на виході з залу. О! Прапор України, Литви і щось, походу, на честь оператора. <laughs> Все, все. <laughs> А ну зараз що бачить док?
Я понял.
І зараз перейдемо до чемпіонату світу, на ньому сфокусуємось. Неймовірно класний турнір. За плечима у вас вже був досвід в таких турнірах. Також останній Євро. Дійшли до півфіналу. Яка зараз стоїть завдання на цьому мундіалі мінімум для збірної України?
Ну, ми поки що так не розмовляли, яке завдання мінімум стоїть, ще є час до чемпіонату світу, але однозначно, що всі ті, хто поїдуть на чемпіонат світу, намагання буде одне – пройти як намога далі. По-перше, буде залежати від того, з ким ми будемо грати на чемпіонаті світу. І від того, з ким ми будемо грати, ми вже будемо так трохи вибудовувати, да, там, стратегію, як, що. І, звісно, завдання буде грати від матчу до матчу і намагатися пройти якомога далі. От. І я думаю, і самі гравці це прекрасно розуміють і будуть, і я впевнений на 100%, що всі будуть викладатись і намагатись, тому що чемпіонат світу раз в 4 роки, і туди ще треба потрапити, бо дуже важко навіть потрапити на чемпіонат світу. От, тому не будемо нічого казати. Ну, не треба говорити, треба виходити і грати.
So we go 1, 2. That's it. That's it. Move. That's it. Move your hip. Come on. That's it. With your arms now. That's it. Right. Come on. All right.
7, 8,
На прямых.
Вставай!
Так, принц башни, это означает, что...
Всередині збірної, так всередині збірної, правильно? Чи ні?
Да.
Але охайно.
Лучше Джокер пойти.
Я не бачу нічого.
Ой, через камеру.
На камеру.
Класс. Нормально там на камере.
Дзеркало так все видно.
По этой карте видно, что ты приходишь китом.
Рама, ти що? Класно. Док, коли цей на стіл залазить, ото класно. Спина відразу перестає боліти. Да, ну.
Расслабься.
Получай удовольствие.
Да.
Что за кадры, блядь?
Минулий раз лід носив, зараз тумбочки.
Що за кадры?
Що, скільки тобі треба забити, щоб ти нічого не носив, скажи, будь ласка.
Да я лучше буду носить,
Чим що?
чем ничего не делать. Я в натуре думал, сейчас я достаю эту рыбу, блядь, хотя бы еще кружочек посижу.
Лице дуже щасливе.
Вдох. Выдох. Хорошо. Расслабь.
Зараз, будь ласка.
Два медведя борются.
Хорошо.
Но там только еще не.
Расслабь, расслабь. Хорошо. Выдох.
Не, подожди.
О!
Видихай.
О!
Що за
Видихай.
А то у кого? У него?
Щось не добре.
Вдвоем.
Да. Ні-ні-ні. Тільки хіба що цей.
Червоний?
В стіл, якщо головою.
Чуєш?
Да-да-да.
Якщо тебе там мучають, то ти покажи жест просто і все. Всі зрозуміють, що у вас там.
Тоді приїхали, тоді ті двоє приїхали з літами, тепер ці двоє п'ятний, блядь.
Хорошо. Ровненько взял. Под себя повернул.
Чимсь круглим б'ють.
Да.
Ой, що все подобається, все добре. По-любому якась жопа.
Хорошо. Расслабь. Хорошо. Ручки опускай. Вставай.
О, прям це для кадру красивий масаж.
А Сему ти так не робив.
Та прямо ж.
Тобою.
Дякую, док.
Світ ТВ та Взбірна – офіційні транслятори матчів української збірної на турнірі в Литві на території України. Шановні вболівальники, раді повідомити, що ви зможете переглянути матчі міжнародного турніру в Йонаві на OTT платформі Світ ТВ та на YouTube-каналі нашого преміум-спонсора «Взбірна». «Взбірна» транслюватиме лише матчі за участі збірної команди України. Світ ТВ додатково дозволить насолодитись і рештою поєдинків, де українська команда не бере участі. Посилання на трансляції у день матчу ми публікуватимемо у всіх наших соціальних мережах.